Такий рій сарани біля багатоповерхівок Комунарського району фільмують місцеві жителі. Тамтешня мешканка Дар'я каже, була шокована, коли з вікна третього поверху побачила сотні комах, які скупчилися ніби хмари.
Мы такого еще никогда не видели. Были такие моменты, что оно залетало нам домой. Это было начало первого ночи. У меня ребенок выскочил, шестнадцать лет, выскочил с комнаты и говорит: мама, говорит, эта зараза кусается. Я говорю, ну вообще не, не, по идее не должно как бы. И мы решили вот это ее ловить, понимаете? Веником, тапком. Ну, у нас есть кот, который охотник. Вот он нам помогал ловить их.
Помітив сарану і поруч з гребним каналом інструктор з веслування на байдарках Олександр Рожко. Каже, за весь час роботи тут таке нашестя бачить вперше.
Цілий рій пролітав зі сторони, ну, Кушугума, Балабіно. І вони отут навпроти нас, вздовж посадки там літали. Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять вони без зупинки летіли, от просто от величезна така туча, от прям дуже багато було. Не було страшно, ні то, що там, ну, вони там собі літять, ми тут працюємо.
А це подвір'я жителя Комунарського району Андрія Шевченка. Його оселя неподалік водойми. Хлопець каже, саме в очереті й оселилася сарана.
Коли вперше перед собою її побачив, офігів. Я, я ж, я думав, це ну, просто великий, як це, кузнечик. Але по сравненню з цим кузнечиком це земля і небо. І я її почав трошки помічати ось тут на помідорах, на огірках. Окрім цього, вона по ночах сидить на винограді і чомусь б'ється в окна.
Андрій каже, помітив шкідника тут три дні тому. Боротися із ним взявся самотужки.
Тут одним інсектицидом, тут іншим, там третім. Коли вони отут от учора всі літали, налетіли чайки, почали їх хавати, але дуже мало, і хотілося б побільше. Нам природа допомагає також.
Нагадаємо, близько двох тижнів тому нашестя сарани зафіксували в Кушугумській громаді. Там комахи знищили частину врожаю місцевих жителів. Нині ж перелітну сарану виявили у Комунарському районі Запоріжжя. Там запровадили особливий режим, каже заступниця начальника профільного управління Держпродспоживслужби в області Людмила Кир'ян.
Наші фахівці виїжджали сьогодні на Шевченківський, Олександрівський і Комунарівський, і встановлено було, що тільки підтверджена наявність сарани тільки в Комунарівському. В Олександрівському поодинокі були види, ну, не, не несуть великої шкоди. Буде накладено карантин на всю територію, але очаг виявлений на території три тисячі гектар. Ну, предполагається обробіток цієї території.
За словами заступника міського голови Андрія П'ятницького, загрози для здоров'я людини сарана не несе.
Вона безпечна для життя та здоров'я громадян.
Тому це тільки, скажімо так, питання, питання щодо естетичності. Якщо звернення, що, наприклад, в мене там на тій земельній ділянці там виявлено багата кількість сарни, яка там візуально там складає критичну, критичну кількість, тоді ми туди виїжджаємо, перевіряємо, фіксуємо і надаємо рекомендації щодо обробки. Якщо це просто вона літає і, скажімо, створює ефект якогось там візуального, візуального характеру, то це не є підстава для нанесення шкоди.
Тим часом на платформах з продажу в Запоріжжі вже з'являються пропозиції купити сушену чи заморожену сарану.
Кілограм якої цікавить?
Живої.
шістсот гривень кілограм. З Запоріжжя. O L X доставку відправляю.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.